З сторони противника був нанесений авіаудар. Йому не хватило долі секунди, щоб просто відкинути голову. Це призвело до черепно-мозгової травми, важкої травми. Сказали, що, можливо, навіть я не встигну доїхати, тому що він в дуже важкому стані.
Сашка спастичний геміпарез. На протязі півтора року в нього вже склалася патологічна ходьба. Ми поставили, власне, акценти над правильним перенесенням ваги тіла. Медична частина підключилася ще зі своєї сторони. Ми спільно обстежили і провели ботулінотерапію для м'язевої релаксації. Зараз нам вже вдається, скажімо так, переносити вагу тіла. Він відчуває, що нога підвертається, він не може її контролювати, він не відчуває міжм'язевої координації, відповідно, він боїться. От на цьому ми акцентуємо наразі увагу і витривалість.
Найважливіше завдання те, що він був самостійний. Для нього все нове, як для маленької дитини, от яка вчиться ходити. От, от той страх, от його бар'єр, який нам дуже важливо подолати. День і ніч, день і ніч, ми разом і долаємо цей шлях.